Тема сьогоднішнього уроку – чому речовини бувають твердими, рідкими і газуватими. Пригадай, що відбувається з водою під час кип'ятіння, а на що вона перетворюється під час замерзання. Ознайомся з переліком тіл: річка, залізний кубик, гора, пісок, крижина, море, повітря, залізна сітка, дим. Запропонуй і використай якомога більше ознак для об'єднання цих тіл у різні групи. В повсякденному житті ви бачили, що вода, повітря і цукор перебувають в різних агрегатних станах – рідкому, газоподібному, твердому. Частинки, що утворюють речовину, перебувають у ній на певних відстанях одна від одної. Від величини відстані між частинками залежить агрегатний стан речовини. Виконай завдання 1. Розглянь малюнок та зроби висновок, у якому агрегатному стані відстань між частинками води найбільша, а в якому найменша. Твій висновок і буде поясненням властивостей води в різних агрегатних станах. Частинки, з яких складаються речовини, рухаються. Що більша відстань між частинками, то їм вільніше рухатись. У твердому агрегатному стані частинки речовини розташовані щільно і не можуть вільно переміщуватися. Ось чому тіла, що складаються із твердих речовин, зберігають форму і об'єм. У твердому агрегатному стані за кімнатної температури перебувають залізо, алюміній, графіт, кухонна сіль, цукор та багато інших речовин.
У рідкому агрегатному стані відстані між частинками речовини більші, ніж у твердих речовин, але менші, ніж у газуватих. Частинки рідини можуть вільно переміщуватись одна відносно одної. Саме тому рідини легко перелити з однієї ємності в іншу. У рідкому агрегатному стані за кімнатної температури перебуває соняшникова олія, бензин, суміш рідких речовин та інші речовини. У газоподібному агрегатному стані відстані між частинками речовини в тисячі разів більші, ніж у рідкому. Тому речовини в газоподібному агрегатному стані займають весь об'єм посудини, у яку їх помістили. Гази легко стиснути. У газоподібному агрегатному стані за кімнатної температури перебувають кисень, необхідний для дихання, гелій, яким наповнюють повітряні кульки, метан, що спалюють у газовій плиті, та інші. Прийшов час попрацювати в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди цікаві відомості про те, які гази і для чого використовують люди. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками. Виконай завдання 2. Розглянь малюнок. Вислови припущення, про яку речовину розмовляють діти. Чому ти так вирішив? Частинки, з яких утворені речовини, постійно рухаються. Завдяки руху частинки однієї речовини поширюються між частинками іншої. Таке явище називають дифузія. Ми його дуже часто спостерігаємо у житті навколо нас. Дифузією пояснюється відчуття пахощів їжі, аромат парфумів, освіжувачів повітря. Найшвидше рухаються частинки газуватих речовин, бо відстані між ними великі, а зв'язки слабкі. Ось чому аромат парфумів чути на відстані. Явище дифузії відбувається в природі. Наприклад, аромат квіток поширюється в повітрі та приваблює комах-запилювачів. Скунс випорскує речовину з неприємним запахом, що відлякує тварин, які полюють на нього. Жителька морів каракатиця у разі загрози випорскує темну рідину, яка завдяки дифузії швидко поширюється у воді і допомагає тварині сховатися.
Дифузія може бути й небажаним явищем. Наприклад, якщо викидні гази автомобілів і підприємств поширюються в повітрі, вони забруднюють його. Це велика проблема нашого 21 століття. Атоми і молекули є найменшими частинками, з яких утворюються речовини. Так, у поставленій на папері простим олівцем крапці атомів більше, ніж зірок на небі. Здогадку про існування атомів висловлювали стародавні мислителі понад 2000 років тому. Через малі розміри атом упродовж багатьох століть залишався загадкою. З розвитком наук і приладів було експериментально доведено існування атомів. Сполучаючись між собою, атоми утворюють інші частинки, наприклад, молекули. Багато речовин складаються саме з молекул, наприклад, вода, кисень, сахароза та інші. Настав час пошуку в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, дізнайся про походження і значення слова «атом». Запиши його і поділись результатами свого пошуку з однокласниками. А зараз займемось STEM-дослідженням. Тема сьогоднішнього дослідження – тверді, рідкі і газуваті речовини. Тобі знадобляться вода, дві пластмасові пляшки місткістю пів літра з накривками. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Розглянь малюнок і з'ясуй, однакову чи різну форму набула вода в зображених посудинах. Однаковий чи різний об'єм води в кожній посудині. Крок другий. Розглянь малюнок і з'ясуй, однакова чи різна форма грудочок цукру в усіх посудинах. Візуально визнач, однаковий чи різний об'єм грудочок цукру в кожній посудині. Чи змінилася форма грудочок залежно від форми посудини, у яку їх помістили? Крок третій. Спробуй стиснути грудочку цукру двома пальцями. Чи вдалося стиснути грудочку цукру?
Крок четвертий. Візьми дві пластмасові пляшки, першу наповни водою, обидві пляшки закрий герметично. Тепер перша пляшка наповнена рідиною, а друга газами, з яких складається повітря. Стисни двома пальцями спочатку першу, а потім другу пляшку. Яку із пляшок удалося стиснути? Як змінилася форма стиснутої пляшки після припинення стискання? Результати спостережень записуй до зошита. Сьогодні ми дослідили і дізналися. Вода набуває форми посудини, в яку налита. Об'єм води не змінюється. У різних посудинах грудочки цукру зберігають і форму, і об'єм. Повітря набуває форми пляшки, у якій міститься. На відміну від цукру і води, повітря можна легко стиснути. Після припинення стиснення газувате повітря набуває попередньої форми. Домашнє завдання. Прочитай сторінки 48-55 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 55. Виконай всі завдання і проекти нашого уроку.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!